Максим Кривцов. «Хто б міг подумати». Шість років війни. Хіба я міг знати, коли в дитинстві збирав стиглі яблука на кінці серпня? Хто б міг подумати? Я блукав разом з другом по промзоні міста, збираючи метал, залишки запчастин на дорозі, тридцять копійок за кілограм, та ще й обважують, щоб купити хоч трохи південної ночі та пограти в Half-Life. А тепер я збираю в посадці залишки хлопців, людей. Наче і виглядає як людина, чи частина людини. Немає нічого на світі настільки холодного. Потрібно створити додаток, карту лісового кладовища. Стовпчик номер п'ятдесят вісім, від нього чотири кроки вперед і третя могила праворуч його. Путівник кладовищем. Всі лиш про це і говоритимуть. Довгий жовтий автобус «Гармошка» під номер десять. Завжди наповнений людьми, мов ринок напередодні першого вересня, двадцять п'ять копійок проїзд. Потрібно міцно притискувати сумки чи наплічник, бо ходять крадії, розрізають шкірзам, забирають останні гроші, але сьогодні в мене викрали дещо більше. Море. Мене ковтає кит суму. Я тут, наче Йона, та не можу вибратися вже шість років. Хоча це триває завжди. Війни не закінчуються. Закінчуються люди. Хто б міг подумати? Максим Кривцов загинув сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року на російсько-українській війні.